Тут розбігаються очі сотні наїдків та десертів, приваблюють кожного. Кращі кухарі і кондитери представили свої страви. Хтось дивує витонченою французькою кухнею, жаб'ячими лапками, гребінцями і соусами.
Там дуже велике значення мають соус. Вони дуже багато вкладають в це. До двадцяти-тридцяти інгредієнтів може входити в один соус.
Чернівецькі студенти дивують солодкими шедеврами, велетенським тортом із солодкими снігурами і їстівною картиною. Радять згадати гурманам і бабусині рецепти, буковинську начинку із горіхами, маком чи вишнями.
Ми користуємося старовинним методом, яким користувалися наші бабусі. Це домашня піч. Топиться піч, готується тісто, все гарно замішується і кладеться на шість-вісім годин.
Судді оцінюють страву не лише за смаком, а й за естетичним виглядом, але, кажуть, рідні страви все одно найбільше до вподоби буковинцям.
Сьогодні багато споживачів шукають такої кухні, стародавньої буковинської кухні. Вона надзвичайно простої, смачної їжі, яка е, знайома всім з дитинства.
чотирнадцятий фестиваль з кулінарного мистецтва «Буковинська гостинність дві тисячі п'ятнадцять», який проходив у дворику ратуші, поєднав виставку ярмарок різноманітних кулінарних та кондитерських шедеврів, провели ще й семінар, майстер-класи та конкурси кухарів. Найкращих визначатиме професійне журі. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.